Цього літа ми з вами носимо сімейки вашого баті, не знімаємо пижаму, зразу йдемо по справах ній і вертаємо баску у моду. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі Викупай трохи ній. Сьогодні ми поговоримо про 20 трендів на літо 2024 року.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
І перший тренд – це один з моїх улюблених трендів, а саме це такий лимонний колір, а також колір вершкового масла. Цей колір просто мега красиво виглядає за рахунок того, що це і не жовтий, і не білий, щось таке посередині дуже ніжне, красиве і цікаве. Можна одягати від кардиганчиків до тих самих боксерок, про які я згадувала 2 хвилини тому, до маєчок, спідниць, суконь. Просто будь-що у цьому кольорі виглядає набагато цікавіше, якось так благородніше, ніж просто у білому чи іншому кольорі. Ну і ще, звичайно, це мій улюблений тренд, тому що я обожнюю вершкове масло і хліб з маслом. Раз я вже згадала про боксерки як шорти, то про них розкажу детальніше. Зараз супер актуально. Взагалі кілька сезонів тому що стали популярні такі от боксерки, які виступали з-під джинсів, з-під брюк. Навіть бренди починали робити, зразу вшивати оцю от резиночку від боксерок до цих брюків. А зараз же ж воно трошки переформатувалось, і тепер ці боксерки ми носимо просто як шорти. Вони можуть бути в полоску, в клітинку, в горошок, вони можуть бути білі, рожеві, блакитні, будь-який колір. Основне, щоб вони були оверсайзові, щоб вони виглядали саме як шорти, такі великі, подовжені, була ця резиночка зверху, може бути ще бірочка. Звичайно, це не для кожного, для когось це буде надто екстравагантно, але, як на мене, виглядає дуже так по-літньому, дуже так свіжо і, мені здається, дуже комфортно, тому що зазвичай такі боксерки, вони з котону, з натуральної тканини, відповідно, буде не жарко. Наступний тренд, який насправді 100% не всім сподобається, це капрі. Дуже багатьох людей є така, можна сказати, дитяча травма через капрі, тому що вони були дуже популярні в нашому дитинстві, в нашому підлітковому віці. Це не зовсім мій формат, але загалом виглядає дуже класно. І якщо ми носили просто лосіни, або кілька сезонів, там 4 роки тому, ми носили активно велосипедки, то зараз така довжина, як капрі, вона дуже виглядає свіжо, хоча вона насправді вже була в нашому житті. Тому, здавалось би, такий простий елемент – це просто підрізані лосіни чи подовжені велосипедки, які ми носимо дуже-дуже довго протягом багатьох років. Трошки інша довжина і виглядає зовсім по-іншому, дуже свіжо, такий вайб 90-х, нульових. Можна комбінувати з чимось таким оверсайзовим, наприклад, з худі, сорочкою, блейзером, або навпаки, капрі в обтяжку, і так само може бути якийсь лонслів в обтяжку, додати якусь сумку оверсайзову, щоб збалансувати, щоб не все було таке по фігурі. І мені здається, виглядає дуже прикольно. Також можна скомбінувати з іншими трендами, Наприклад, з трендом на прозорі тканини. І назву цей тренд наступним, саме прозорі тканини, вони дуже актуальні, тому ви можете, якщо ви такі ще не зовсім готові до цих капрі, то ви можете одягати поверх, наприклад, прозору спідницю для того, щоб звикати до них, але паралельно з цим прикривати ноги максі-спідницею, або ж на ці капрі можна одягнути якісь мережевні штани, або мережевну сукню міні, або просто якусь сукню міні, і вона буде виглядати як туніка з цими капрями, і це також є одним із трендів весни-літа цього року. Ну, а прозорі тканини у нас можуть бути дуже різні, як однотонні прозорі різних кольорів від білого до чорного, або мережевні елементи – спідниці, шорти, штани або сукні. Це на ваш розсуд, також додає такої багатошаровості і цікавинки до вашого образу. Наступний тренд – це безрукавки. І ми говоримо про дуже-дуже різного роду безрукавки, тому що в цьому сезоні будуть дуже актуальні, вони реально різноманітні, які ви собі можете тільки уявити, такі і актуальні. Це можуть бути безрукавки з такої тканини цупкої, як куртки, наприклад, стьобані. Це можуть бути такі стьобані безрукавки, які можуть бути з зав'язками або без. Також це можуть бути безрукавки з тоненької тканини, які просто йдуть по вашій фігурі. Це така може бути така тоненька в'язана тканина, це може бути подовжена безрукавка, яка защіпається, наприклад, іде защіпнута від верху до середини, а знизу воно розстібнуте і так іде ближче до бедр. Теж красиво виглядає в такому більш мінімалістичному стилі. І також ще одна безрукавка в більш мінімалістичному стилі – це просто така костюмна безрукавка, яка одягається на голе тіло. Ми вже бачили це в минулому сезоні, виглядало класно, зручно, якщо це з льону або з котону, супер зручно, не жарко, прям супер-супер класний варіант замість якоїсь такої банальної майки. Або також може бути безрукавка в Grandpa Core, про який я говорила вам раніше, він досі актуальний, цього року дуже актуальний, тому це можуть бути якісь в'язані безрукавки з різними принтами, ромбики, полосочки, просто якісь принти. Дуже-дуже різні безрукавки в цьому сезоні в нас супер актуальні. І, звичайно, треба дивитись по погоді, щоб вам було комфортно, ви відчували себе добре, тому що все-таки влітку жарко. Я сьогодні одягнулась не дуже такий, передаю вам літній вайб, тому що у нас сьогодні дощить, знімаю це відео місяць перед літом, тому я вам сьогодні не дуже такий літній вайб передаю, тому вибачайте, але зато я передаю сьогодні свій настрій. І насправді я ще навіть не оновлювала свій літній гардероб, тому коли готувалася до цього відео, то також воно було для мене теж дуже-дуже корисно, дуже багато інспірації знайшла. Тому буду вам вдячна за лайк до цього відео, якщо вам подобаються ці всі підбірки, які я вам залишаю тут збоку. А також, якщо ви хочете, я можу їх продублювати для того, щоб ви могли їх скачати в нашому телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео. А взагалі, деколи бренди створюють трендові одяг, взуття чи аксесуари раніше, ніж вони стають трендовими. Не всі з нас вміють передбачати тренди, тому буває таке, що ти хочеш купити якусь річ, а вона на офіційному сайті вже відсутня. На допомогу приходить дуже екологічний варіант – це шукати на OLX. Тут можна купити речі нові або майже нові, але за менші гроші. Бо іноді буває, що хтось купив річ, і вона не підійшла по розміру, або одягнув один раз і зрозумів, що ця річ не його. А ви можете купити її із вигодою для себе. А ще це можна зробити безпечно з OLX доставкою, адже спочатку ти отримуєш товар, перевіряєш, і лише потім гроші перераховуються продавцю. Я часто користуюсь цією послугою, і останнім часом з переїздом ми купили і диван, і крісла кухонні, і садові меблі, все на OLX, і ще й поторгувалися, і нам вийшло дешевше, ніж ми очікували. Тому я вам сміло можу рекомендувати робити екологічні покупки. Наступний тренд – це джинс. І насправді джинс у нас завжди актуальний, він завжди в тренді, який би не був сезон, який би не був рік, реально джинс завжди актуальний. І зараз, крім того, що просто джинсові елементи актуальні, ще дуже актуально одягати джинс-джинс. Тобто і верх, і низ джинсовий. І це може бути не банальні джинси і джинсова куртка. Це може бути, наприклад, футболка з джинсу чи безрукавка з джинсу, джинсова спідниця або джинсові шорти. В принципі, будь-що у джинсі, воно супер-супер актуальне, красиво виглядає, класні форми, дуже структуроване. Не дуже зручно насправді, тому що в джинсі жарко влітку, але кому не жарко, хто виходить на вулицю лише ввечері, а це я, тому що влітку вийти в день – це просто жахіття. Тому на таких людей, мабуть, цей тренд і орієнтований. І наступний тренд – це спідниці в довжині максі. Прям дуже-дуже довгі, це дуже різноманітні спідниці від таких мінімалістичних, однотонних, які йдуть на низьку посадку, йдуть вниз, такі атласні, плюс-мінус обліпку, і до супер-супер масивних, таких як принцеси, або таких дуже повітряних і літніх, які складаються з таких полосок. Дуже-дуже різні спідниці саме в довжині максі або міді, але зазвичай максі актуальні і в стилі нульових, і в стилі 90-х, і в стилі 80-х. І насправді цей тренд дуже зручний влітку, тому що широкі спідниці з легких тканин, вони дуже класно продуваються і відчуваються, ніби ти просто без нічого. Плюс до цього всього прикриває тебе від сонячного світла, тому дуже корисний тренд. Наступний тренд – це баска, але не така баска, як ми носили в 2010 році. Це зовсім по-іншому виглядає. Це не плаття в обліпку, це не спідниці в обліпку і ця баска зверху. Це блузи, які зробив бренд Ganni. Вони ось так от виглядають. Вони можуть бути з активними рукавами або без, але їхній прикол якраз в тому, що в них є така ніби баска, така дуже масивна, широка рюшка. І також до цього тренду я додала топи із завищеною лінією талії. Тому що якраз ця баска зазвичай у цих футболочках, в цих блузках, вона йде вище лінії талії, тобто майже під грудьми починається ця от рюша. І також плаття із завищеною лінією талії дуже актуальні, коли це просто на грудях йде в обтяжку або просто відділяються груди від іншої частини плаття. Наступний тренд, який випливає із минулого тренду, це зав'язки. Різні кофти, сорочки, шорти навіть можуть бути, будь-що на зав'язках. Не обов'язково, щоб ці зав'язки формували саме бантики, але обов'язково, щоб було дуже багато цих зав'язок.
Знову ж таки, це може бути як блуза від бренду Ganni, так і може бути якась блуза з такими активними рюшами в стилі нульових, яка в обліпку, такий лонслів, і знову ж таки спереду можуть бути зав'язки. Або це можуть бути шорти, які в'язані і збоку на зав'язках. Будь-яка варіація зав'язок виглядає дуже класно і мило, тому що все-таки формуються ці бантики. Але не обов'язково, якщо ви не любите, то не формуйте їх. І наступний тренд – це екстремально короткі шорти. Прям супер-супер короткі шорти. Я знаю, що в нас в Україні багато хто і не переставав носити цей тренд, хоча він був <laughs> антитрендом, тому що багато кому комфортно, багато хто, я не знаю, любить показувати свої ноги і має на це повне право, але зараз можна сказати, що це дійсно дуже-дуже такий активний тренд, який був як і на подіумі, так і у стрітстайлі. Тому, якщо вам подобається голі ноги, вам комфортно так і внутрішньо, і зовнішньо, тому що все-таки спека на вулиці, то цей тренд точно для вас. Це можуть бути як шорти якісь в обліпку, навіть джинсові на низькій посадці, ага, навіть таке з якимось топом. Виглядає насправді класно, якщо ви вмієте його стильно застилізувати. Так і в'язані шорти, про які я вам говорила раніше, так і якісь бавовняні шорти. Але в цьому тренді важливо, щоб тут саме була максимально коротка довжина. Наступний тренд, я і без тренду дуже люблю його носити. Я маю дуже світлу шкіру, і коли я трошки влітку засмагаю, то мені дуже хочеться це підкреслювати, а чим найкраще підкреслювати засмагле тіло, це, звичайно ж, білим одягом. І зараз, знову ж таки, що на подіумі, що в стрітстайлі було дуже багато таких тотал білих образів. Прям от все у вас біле. В принципі, нічого нового, але дуже-дуже красиво. Наступне у нас знову шорти, але у нас вже не екстремально короткі шорти, а шорти, в принципі, будь-якої довжини, але важливо, щоб це були спортивні шорти, або такі, як баскетболістські, або просто спортивні шорти. Зазвичай я бачу, що стилізують шорти від бренду Adidas, тому що ці три полоски теж додають такий прикольний акцент, але можуть бути, в принципі, і інші спортивні шорти. Їх можна комбінувати максимально по-різному, навіть з підборами, навіть з сорочкою і блейзером, дуже по-різному, комбінувати з різними вайбами, з різними естетиками. Насправді не лише зі спортивними, навпаки, з чимось таким жіночним або класичним, воно буде дуже так контрастно виглядати і за рахунок цього буде дуже цікаво. Наступний тренд – це подовжені топи. Бо зазвичай вони такі в обтяжку, мінімалістичні, дуже красиво виглядають широкими штанами, тому що зверх у вас такий ідеально в обтяжку, а внизу вже йдуть широкі штанки, дуже красивий силует будується. Тому якщо вам хочеться чогось такого мінімалістичного і у кольорах, і у тканинах, то якраз ця довжина може додати тієї цікавості, якої вам може не вистачати у вашому образі, для того, щоб він для вас був таким більш завершеним. Наступний у нас знову колір, а саме блакитний колір, дуже активно зараз повсюди.
Дуже красивий насправді колір і також симпатично виглядає із іншим кольором, наприклад, як білий і жовтий, про який я вам говорила раніше. Тому можна робити максимально трендовий образ, зібрати кілька трендових кольорів. І також він такий може бути і акцентний. І беручи до уваги, що колір все-таки дуже такий ніжний і схожий на денім, він може загубитися, наприклад, у total денім образі, але паралельно з цим цей же колір може бути таким яскравим акцентом, якщо ви, наприклад, одягнете білу сукню і додасте такі блакитні кеди. Наступний тренд – це аксесуар, а саме такий масивний пояс на тазовій кістці, на бедрах у такому більш мінімалістичному образі. Хоча насправді це може бути і не мінімалістичний образ, але особисто мені найбільше подобається в мінімалістичних образах, наприклад, максі-сукня в обтяжку і цей такий активний масивний пояс. Виглядає дуже класно, нагадує 2000, не знаю, 6-2010 роки. Нагадує мені такий вайб якийсь, не знаю, нашої Руслани, хоча вона не в мінімалістичних образах зазвичай, але чомусь воно мені нагадує той період. Але мені дуже подобається, як такий простий образ з одної речі можна додати ще одну активну річ, і образ зразу виглядає супер, супер стильним, дуже актуальним за рахунок того, де цей пояс сидить саме на тазовій кісті або на бедрах, і за рахунок того, як саме цей пояс виглядає, саме така от його масивність, різними закльопками може бути. Дуже класно. Наступний тренд – це піжами на вулиці. Це не такі піжами, як були актуальні 5 років тому, як робив наш український бренд Sleeper. Шовкові піжамки могли бути з хутром. Ні, це саме такі бавовняні класичні піжами, в яких спить, мабуть, ваш тато або ваш дідусь. Це може бути будь-який колір, насправді, основне, що це був такий, знаєте, котон, такий, от, щоб було видно, що воно прям дуже приємно до тіла. І насправді не обов'язково носити це сетом, саме сорочкою, штанами, можна і окремо носити штани, так само, як і боксерки, про які ми говорили раніше, так само можна і носити ці штани. І насправді дуже зручно з собою брати такий сет у дорогу, тому що воно займає мало місця, в ньому можна спати, і паралельно з цим в ньому можна і виходити на вулицю, комбінувати образи, і комбінувати з іншими речима, як сорочку носити окремо, так і штани носити окремо, тому дуже економить місце у валізі. Наступний тренд дуже прикольний, він такий реально дуже свіжий, це футболки з графічними дизайнами. Зазвичай це монохромний дизайн, наприклад, повністю весь принт в синьому кольорі або повністю весь принт в червоному кольорі. Виглядає прикольно, свіжо, це можуть бути футболки як в обтяжку, так і оверсайзові, можуть бути дуже різноманітні принти, як якісь фрукти, так і якась архітектура, так і якісь люди. Просто що вам заманеться, що вам подобається, взагалі найкрутіше було б закастомити футболку, купити чи в мас-маркеті, чи на секонд-хенді купити футболку, здати її для того, щоб вам зробили цей принт і зробити свій власний принт, який вам буде подобатись, буде вам відповідати на всі 100%. Мені здається, це максимально прикольно і дуже творчо. Наступне – це полоски. Дуже різноманітні, як такі полоски, які якраз у піжамі, так і широкі полоски, як вертикальні, так і горизонтальні. І комбінація цих різних полосок дуже класно і цікаво виглядає. Звичайно, з досить таки складною стилізацією комбінувати різні варіанти полосок саме між собою. Але якщо у вас не вдається, ви можете просто не прогадати, взяти одну річ в полоску, інші речі однотонні, і ви точно не прогадаєте, і буде виглядати дуже класно, набагато цікавіше, ніж коли просто одяг без принта. Передостанній тренд – це в'язані речі. Здавалось би, влітку дивно носити в'язані речі, тому що все-таки в'язаному жарко, але я саме говорю про таку в'язку, в якій дуже багато є таких дирочок, і через ці дирочки гарне йде провітрювання вашого тіла, тому не сильно жарко насправді. Це можуть бути як светри, так і шорти, так і штани, так і безрукавки, так і топи. В принципі, що вам заманеться. Це може бути в'язане, це може бути якась класична в'язка гачком, так, це можуть бути якісь типу і як серветки, знаєте, квіточки, можуть бути ці такі квадратики, як пледи ми звикли бачити, але це можуть бути штани. Будь-що. В'язане виглядає дуже стильно, так само і в чоловічій моді, в'язані поло, в'язані футболки. Це все дуже класно і цікаво виглядає. І останній тренд – це занижена посадка у платті. Це дуже схоже до топів, про які ми з вами говорили, з заниженою посадкою, але це сукня. Коли ця сукня монохромна, наприклад, повністю біла, і верх йде обтягуючи прямо до бедер, і від бедер вона розширюється. Або не від бедер, від тазової кістки, але саме прикольно воно виглядає, тому що воно йде не від талії, а трошки нижче. Це дуже незвично, дуже цікаво виглядає. Також є класна варіація, коли воно йде як бодік, і на бедрах воно вже не обтягує, але спереду все ще йде така тканина, теж виглядає дуже класно. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, а також коментарем, який складається більше ніж 10 слів. Буде класно, якщо ви напишете, який тренд вам сподобався найбільше, який найменше, що з цього одягу ви вже активно носите, а що ви не одягнете ні за що. Мені буде дуже цікаво почитати. Також не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви все ще не підписані. Ми дуже раді кожному підписнику. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!